Вітаю, шановні! Продовжуємо рубрику "Магія, блядь, і чудеса". Крайслер. Сьогодні у нас Крайслер. Привозили ми його за інтерв'ю з капеланом. Попрацював він трішки і відригнуло двигло. Бог свідок, я не хотів брати слухалку від капелана, коли він почав розповідати, що відригнуло двигло. Я хотів йому сказати: "Це тепер твоя проблема", але ця людина може відспівати. Тому я ввів рубрику "Попільничка волонтера" і думав, що ми назбираємо на ремонт цієї автівки гроші. Ну, <laughs> по нашій славній традиції все у нас іде весело, але через сраку. Ми їх таки не назбирали. Дякую, містер Ікс, він допоміг. Залишилось розрахуватись з Автокор Плюс міста Біла Церква за встановлення двигуна. І Крайслер знову в строю. Зараз покажу. Магія, бля, і чудеса. Бажаю вам гарного настрою. Вітаю вас з Новим роком, а ми продовжуємо працювати.
Амінь.